Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, я з України, але зараз я перебуваю в Чехії. І сьогодні запрошую вас подивитися відео про кавовий папір, про те, як я тоную папір у кавовому розчині та про те, що я з ним роблю. Бо папір та папір, що тут такого складного може бути? Але, по-перше, я пропоную декілька варіантів, як тонувати папір кавою. По-друге, я покажу, що я з ним роблю. А по-третє, я це забула сказати у відео та кажу зараз, що всі ці прийоми, які я показую у відео, їх можна використати із фарбою. Наприклад, з розчином акрилової фарби або з сухими фарбами. Я спробувала з акриловою фарбою, в мене вийшло майже те саме, тільки кольорове. Тому, якщо вам цікава така тема, то я запрошую вас до перегляду. Отже, нам знадобиться папір. В мене це акварельний папір, також кавовий розчин. Я не стала робити багато, бо він потім залишається, його доводиться вилівати. Концентрацію обирайте самі. Також знадобляться пензлі, з ними працювати зручніше. І ще декілька інгредієнтів, які ви з легкістю знайдете в себе вдома. Перший варіант. Я буду використовувати флейцевий пензлик, аби наносити каву. Просто наносимо каву пензлем. Рівномірно нанесли каву і поки що розчин вологий, додаємо секретний інгредієнт, і це сіль. Звичайна кухонна сіль. Трохи додаємо на поверхню, там, де опиняться частки солі, і буде той ефект, до якого ми прагнемо. Розподіляйте так, як вам цікаво, поекспериментуйте з цим, десь можна додати більше, десь менше, просто потім подивитесь, який буде ефект. Після цього даємо паперу висохнути. Коли папір висохне, виглядати він буде ось так. Туди, де впала сіль, вона трохи прибрала розчин і прибрала фарбу, і е, на кавовому тлі створюються такі білі плями е, нерівної, нечіткої форми. І е, таким чином можна отримати е, цікаві ефекти. Якщо солі більше, то е, папір стає більш таким плямистим, якщо її менше, то і плям поменше, і рисунок більш чіткий. Ви вже самі оберете, як вам цікавіше. І ще що хочу сказати, коли папір висихає, на ньому може залишити, залишитися частка солі, її потім можна буде прибрати. А сам аркуш можна попрасувати праскою, аби він вирівнявся, або покласти його під щось важке. Далі. Другий варіант, він теж досить відомий, і е, я особисто багато разів його використовувала, цей е, засіб фарбування паперу, е, засіб, завдяки якому на папері виникають цікаві ефекти. Для цього, окрім паперу та кави, нам знадобиться ще поліетиленовий пакунок. Що ми робимо? Ми пензликом наносимо каву на пакунок, так як нам подобається, частково або більш-менш повністю, а потім перегортаємо та відбиваємо те, що ми намалювали на пакунку, відбиваємо на листі. І теж на аркуші з'являються такі нерівномірні відбитки, десь кави більше, десь менше, і вона е, лягає такими химерними візерунками, то теж можна досягти цікавих ефектів. Даємо каві висохнути. Третій варіант, він теж досить простий, досить поширений, і для цього варіанту нам знадобиться кава та якийсь пензлик, який вам зручний. Будемо робити набризг. Звичайний набризг, але тут ми будемо його робити так, як хочемо, не лякаючись того, що ми можемо зіпсувати свою роботу. Можна бризкати стільки, скільки хочеться, великими плямами, маленькими плямами на всьому просторі паперу. Тут ми нічим не обмежені. Просто вмочуємо у каву та бризкаємо там, де нам подобається.
І так само залишаємо, аби папір висох. Наш папір висох. От як виглядає звичайний кавовий папір. Тобто він просто одноманітно е- кавового кольору з обох боків. Бо я фарбувала з обох боків, е, білий аркуш став такого кавового кольору. Е- Далі дивимось, як виглядають ті ефекти, які, які ми робили кавою. Ось як виглядає ефект, коли ми до е, аркушу, який був вкритий кавовим розчином, додали сіль. Там, куди впали частки солі, вона прибрала е, трохи кави, вона прибрала колір і з'явилися ось такі цікаві розводи. І кожен такий, такий аркуш, він буде унікальним, бо ви по-різному наносите розчин і по-різному додаєте сіль. Ось так це виглядає. Далі, другий варіант – це коли ми штампували за допомогою поліетиленового пакунку. Теж ось такі цікаві акварельні ефекти. І останній, коли ми робили набризк. Теж десь плями більші, десь менші, десь темніше, десь, десь світліше. В мене на цьому аркуші я робила набризк два рази. Тобто один раз я побризкала, дала висохнути і потім додала ще один шар бризк. Ось такі три різні ефекти. Кожен з них можна якось використовувати у скрапбукінгу. І ще я казала, що можна е, використовувати ці ефекти, е, поєднувати їх. То ось що я зробила. До аркушу, на якому була сіль, я додала набризк. І теж, е, нібито те саме, але все одно додався ще один якийсь ефект. Тобто є світлі плями від солі і є більш темніші від е, крапок кави. Далі до аркушу, де ми робили відбиток пакунком, я додала сіль. І теж спочатку є акварельні розводи і ще де-інде є такі білі плямки. І потім я об'єднала взагалі три ці, три ці способи. Це відбиток пакунком. Далі, поки він був свіжий, поки він був вологий, я додала сіль. І коли все висохло, я ще побризкала. І теж такий цікавий ефект вийшов. Що з цим папером можна робити? Для чого він?
По-перше, можна робити вирубку всіляку. Я в, саме це і роблю. Я роблю або вирубку, або відбитки. І ще ось ці е, аркуші, які просто чисті, які просто кавового кольору, їх можна використовувати у блокнотах, тобто протонувати такі листи та зробити з них зошити для блокнотів. Е, ще з такого ж аркушу я зробила конверт. За допомогою дошки для бігування я зробила конверт, він саме з такого кавового аркушу, але потім я додала штампи, зробила на штампах ембосінг такою золотавою пудрою, і потім додала ще деякі елементи, відбитки, відштамповки, вирубку, і вийшов ось такий цікавий конверт, і тут немає скрап-паперу. Тобто ця робота виконана просто з, або з білого паперу, або з якогось кольорового. Тобто тут в мене чорний, сірий та ще крафт. Що я хочу сказати? Що навіть не маючи скрап паперу, можна виготовити досить цікаву роботу, просто знаючи різні прийоми. І е, сам конверт я виготовила з кавового паперу, додала сюди білетики, які я наштампувала на папері з сіллю. Далі додала ще відбитки теж на кавовому папері і додала набризки, і ось така робота виходить. Тобто, що можна робити? Можна робити вирубку, можна робити відбитки. Ну і взагалі самі аркуші можна використовувати як основу для роботи, як основу для сторінок, як основу для е, зошитів. І, наприклад, можна зробити конверт або заготовку для листівки. Ось таке невеличке відео. Сподіваюсь, воно було корисне, бо, як мені здається, інформації було багато. І мені цей прийом дуже подобається, я часто його використовую. І є теж така проблема, що коли ти починаєш це робити, розводиш ту каву, починаєш бризкати, воно починає сохнути, це займає час. А буває так, що ти якусь роботу робиш, і тобі от саме сюди потрібно, аби була, була якась гарна е, висічка або якийсь відбиток саме того кольору, а такого паперу нема, бо ти вчасно його не зробив. Це я показую, як я зробила відштамповки на такому ж самому кавовому папері. І ось як виглядають штампи. Ось так вони виглядають білими. А ось так вони виглядають, якщо це був кавовий папір. Як на мене, то виглядає цікаво.
Е, то от, я роблю декілька таких аркушів, додаю декілька ефектів, і вже потім згодом я все це використовую. Таке відео було сьогодні. Сподіваюсь, воно було корисним. Сподіваюсь, було не нудно. Дякую, що подивилися. Дякую за підтримку. На сьогодні буду з вами прощатися. Пока!